Всім привіт! Ну що в нас сьогодні на огляді акумулятори формату 21700, літіонні акумулятори фірми БАК. Ці акумулятори з ємністю 5000 мА. Сьогодні ми їх провіримо, затестимо, дамо навантаження, почитаємо даташит. Коротше, буде цікаве відео. Виробник цих акумуляторів Китай. І, до речі, цей виробник робить акумулятори для електромобілів. Так, давайте я вам спочатку покажу, що видав поємності цей акумулятор на зарядці li 600. На видачу він видав нам 4761 мА. І давайте глянемо, скільки він взяв. 5120 мА. Нормальний результат це бушний акумулятор. Внутрішній опір літокала в нас показує 56 мА. Ну я думаю, вона бреше. Сьогодні ми це все перевіримо. Так, спочатку давайте я вам покажу маркировку. Ось його маркировка 21700. Це G50, це на 5000 мА бак. Характеристики його. В нього максимальний заряд 4,2 вольта, мінімальний розряд 2,5 вольта, максимальний струм розряду в постійному режимі 30 ампер. Сьогодні ми це перевіримо. Давайте ми почитаємо офіційний даташит цього акумулятора, а потім провіримо внутрішній опір і подивимось, що пише в даташиті. Погнав, ось у нас офіційний даташит, половина по китайському, половина по англійському, але в принципі все читабельно. Можна читати, і тут це можна зрозуміти по цифрах. Так, гортаємо нижче, нижче. Давайте я вам покажу маркировку е, цього. Акумулятора, ось вона, бачите. N21700 cg 50 Добре, гортаємо нижче. Нам треба внутрішній опір цього акумулятора, скільки має бути? Китайський, англійський, китайський, англійський, розміри. Ось десь тут, напевно, має бути внутрішній опір. Бачите, в якій характеристики 4,2 вольта, 3,6 номіналка, і 2,5 мінімум, що його можна розряджати. Дальше нижче, от 60%. Ось внутрішній опір має бути 30 мОм. Я так поняв, це максимум 30 мОм. Тут я перекладав в принципі гуглом, і мені писало просто 30 мОм. Не максимум, не мінімум. Просто внутрішній опір має бути 30 мОм. І вага цього акумулятора має бути 70 грам. Добре, ми це все зрозуміли. 70 грам він має важити, і 30 мОм має бути внутрішній опір. Погнали спочатку, поважимо, а потім замірюємо внутрішній опір. Включаємо вагу. Вага в нас запустилась, по нулям ставимо. 68,8 і грам. В принципі, норма, як заявляє виробник, але там все йде. Плюс-мінус там 2-3 грама, я не знаю скільки, в тому районі. По вазі все добре. Давайте вміряємо внутрішній опір. Мені реально дуже цікаво, який внутрішній опір цього акумулятора. Ну, я знаю, що хлопці за КБ поганих акумуляторів бушних не продають. Давайте пробуємо. Заміряємо. 14 мільйон внутрішній опір, і 4,2 вольта акумулятор повністю заряджений. 4 майже 800 акумулятор видав. Реально дуже хороший акумулятор. До внутрішнього опору. Питань нема. Мені ще дуже цікаво, скільки він витримає. Чи витримає він 30 ампер. Зараз це все діло. Я ще зачищу гравером гарненько і попробуємо замірити. Кож візьму мультиметром, все це буду перепровіряти. Погнали! Короче, взяв я такі посильніші магніти, але все рівно взяв мультиметр і буду перевіряти, скільки вольт реальних є, тому що у нас будуть втрати на магнітах і на цих проводах. Добре, давайте ми наставимо з самого початку зразу ж 30 А. Подивимось, що воно видасть. Так, 30 А видали. Нижній поріг у нас 2,5 вольта. Ну що, пробуємо запускати цей акумулятор? Чи видасть він реально 30 А? До речі, це електронне навантаження, якраз максималку може видати 30 А. Добре, нажимаємо старт. Погнали. Старт. 3 вольта він тримає, 2,9. 3,3. 3,2 вольта. Ну, тримає, ну але магніти чую, пахнуть, гріються, реально гріються. 3 вольта, 2,8 Тримає, ну 30 А тримає спокійно. Я думаю, 10 А він легенько буде витягувати. А ну давайте зупинимо і попробуємо наставити 10 А. 10 А це є досить багато, я вам чесно скажу. Ну але 30 А він тримає. Дивись, тут теплі, реально, аж тепленькі. Пробуємо 10 А, чи він свою номіналку видасть, чи не видасть. Пробуємо 10 А. 3,6 Вольта, в принципі, видає, пробуємо. 3,7 вольта, 3,6 вольта, 10 ампер він спокійно. Давайте помаленьку йому будемо піднімати. 20 а 3 вольта. І коли він піде відсічку? Ну блін, гріються капець. Боляха аж гаряче. Стоп. Короче, при 20 амперах магніти дуже гріються, дуже гарячі. Я не годен вдолитись. Взяв з собою термопару. Зараз вам покажу реально, яка температура цих магнітів. Дуже великі втрати на цих магнітах. Подивіться: 32 градуса, то на мінусі 33. Добре, давайте запустимо 20 ампер. Зараз подивитись, як температура буде рости. Дивіться, запускаємо. Магніт дуже нагрівається, реально. дивіться. 70 градусів. Я кажу, я дотулитись не можу. Ось так воно нагрівається, магніт. Реально. 84 градуси. Гаряче, просто дурдом. Зупиняємо. Ніти реально обшпаритись можна, то просто капець. Ось такий в нас замір, але в принципі, як ви бачите, акумулятор 30 ампер спокійно витримує. При 10, напевно, 15 амперах він спокійно номіналочку свою видає. Що це б акумулятор, досить непогано. І ємність у нього 5000 мА, Це дуже добре. Ну Що ось такий акумулятор. Реально, акумулятор дуже класно підійде для різних збірочок, спокійно, високотокових. Тому що цей акумулятор, як ви бачите, до 30 ампер тримає легенько, 15-10 ампер. Він легенько витримує, витримує і тримає свою номінал. Де придбати такі акумулятори? на сайті akb.com.ua. в хлопців завжди є класні бушні акумулятори, і не тільки такі. Формат 18, 650, 21, 700. Без проблем з ними зв'язуєтеся. Всі контакти в описі під відео і замовляєте ось такі або другі, які акумулятори вам підійдуть. Вони, в принципі, вас можуть проконсультувати і підібрати вам хороші акумулятори. До речі, вони не тільки продають акумулятори, а й також професійно займаються перепаковкою різних гаджетів. Так що звертайтесь по любому питанню. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте на рахунок таких акумуляторів. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до наступних відео!